Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. У справі по трубі Медведчука поставлено крапку. Верховний суд остаточно визнав за державою право власності на українську частину магістрального нафтопродуктопроводу «Самара-Західний напрямок». Такою заявою поділився голова фонду держмайна Віталій Коваль. Цей актив, загальновідомий як труба Медведчука, нафтопровід був збудований за часів ес ер ес ер і після проголошення незалежності України мав перейти у державну власність. Однак цього не сталося. Багато років ним користувалася російська компанія «Транснефтепродукт». І це усе прекрасно. Однак, агов, а Порошенко не повинен компенсувати двісті десять мільйонів доларів збитків, завданих державі через вкрадену з Медведчуком трубу? Ну, ми про всяк випадок питаємо. Як влучно підкреслив політичний експерт Петро Олещук на своїй сторінці у Фейсбук, з дві тисячі шістнадцятого по двадцять перший рік нафтопровід належав Порошенку і приніс йому прибуток у розмірі двісті десять мільйонів доларів. Втім, п'ятий президент не передав його у володіння України, і труба продовжувала сприяти його фінансовому становищу. Як звертає увагу експерт, це було своєрідне «дякую» від Путіна за завод Порошенка в Криму, який перейшов у власність Росії. Нагадаємо, що фонд держмайна намагався повернути цей актив у державну власність з дві тисячі одинадцятого року. У дві тисячі сімнадцятому НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура розпочали розслідування обставин передачі права власності на трубопровід. За результатами розслідування Вищий антикорупційний суд заарештував актив. З дві тисячі двадцять першого року він знаходиться в управлінні А Т «Укртранснафта». Фонд держмайна одночасно з розслідуванням правоохоронних органів зробив чергову спробу повернути актив у державну власність. У дві тисячі двадцять першому Еф Де Ем У подав позов до Господарського суду Житомирської області, у якому просив визнати за державою право власності на трубопровід. В червні дві тисячі двадцять третього року суд став на бік фонду, а вчора Верховний суд не задовольнив касаційну скаргу. Таким чином Україна відстояла своє право на це майно. Еф Де Ем У принципово та послідовно стоїть на захисті інтересів держави, адже державне – це наше спільне, а не нічиє. Наразі триває реєстрація права власності держави на трубопровід. Однак Порошенку цю історію все ж варто нагадати. двісті десять мільйонів доларів як-не-як лишніми не будуть, а натомість чудово поповнять державний бюджет. Петя, ніщо не забуто. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.